Місто Надвірна чітко розподілено на три частини – промислову, житлову і відпочинкову, яка розташована у мальовничій долині річки Бистриці Надвірнянської. Останні дві великі повені величезної руйнівної сили пронеслись через зону відпочинку, знищивши міст, берегоукріплення, спортивні майданчики і майже всю природну красу цієї перлини міста. Але час, природа і люди творять дива. Пішохідний міст відбудували, він став ще красивішим, ніж був, довжиною аж до горизонту. Прийшла черга і на берегоукріплення, і все це господарським методом.
Сьогодні спеціалізована техніка укладає цей негабарит для того, щоб ми могли підсилити і укріпити правий бік Бистриці, річки Бистриці Надвірнянської. Плануємо ці роботи продовжувати і завтра, але справа в тому, що саме основне, щоб ми могли захистити і уберегти великий шмат об'єм робіт, який ми зробили в останні 3 місяці 2014 бюджетного року.
Місто Надвірна і Надвірнянська зона відпочинку розбудовуються господарем із оком художника. В що ж викристалізується остаточно творчий підхід щодо зони відпочинку?
Творчий підхід має бути передувати всім починанням. Тут творчість має нести такий змістовний, твердий, такий закріплюючий характер для того, щоб ми могли зберегти те, що надбано громадою і втілено за допомогою коштів громади і благодійних організацій, небайдужих людей, які сьогодні, не жаліючи ресурсу, здоров'я, сил, натхнення, все зробили, щоб у 2014 році ми цей міст відкрили. І сьогодні, розуміючи, яка вартість робіт, справа в тому, що якщо б ми ці роботи робили вже у лютому, березні 2015 року, то б було здорожчання в рази. Ми ці роботи зробили у жовтні, листопаді, грудні до 2014 року практично методом народної будови і зекономили кошти. Так само і по берегоукріпленню ми закупили камінь і за допомогою підприємців нашого міста доставили цей камінь і сам уклали за допомогою спеціальної техніки. Слідуючий етап щодо творчого підходу до зони відпочинку – це комплексний благоустрій, це освітлення двох озер і все зробити для того, щоб зелена зона відпочинку відповідала дійсності. Тобто, окрім закріплення і захисту територіальної громади від підтоплень, зробити все для того, щоб зона відпочинку милувала око гостей нашого міста і жителів, які саме під час зеленого рекреаційного відпочинку прогулюються по зоні відпочинку як місцем для спільного користування територіальної громади нашого міста.
В Надвірнянську зону відпочинку знову повертається її неповторна краса. На пішохідному мості появилися діти і сім'ї з колясками, які як з оглядового майданчика милуються прекрасними краєвидами річки Бистриці Надвірнянської, мальовничих озер, гір і лісів.